Берегова лінія Барселони – магніт для туристів і місцевих жителів. І хоча води тут ціле Середземне море, у місті панує засуха. Цей квітень в Іспанії став найспекотнішим і найпосушливішим в історії. Майже тридцять відсотків території країни сьогодні перебуває у стані надзвичайної ситуації. На цьому пляжі відключені душові, які відвідувачі зазвичай використовують, щоб змити пісок і морську воду.
Right now, I'm was in shock because like it's tourist uh, city and everybody come here to have fun, but there is no water.
Я вражений, бо це туристичне місто. Усі приїжджають сюди, щоб добре провести час, а води немає. Це трохи розчаровує.
So it's kind of disappointed.
Утім, другому за величиною місту Іспанії допомагають вижити технології. Замість того, щоб брати воду з річок і джерел, її качають з моря. Сьогодні Барселона вгамовує спрагу завдяки мережі зелених, синіх та фіолетових труб усередині цього промислового підприємства. Це одна з найбільших у Європі опріснювальна станція. Її побудували в дві тисячі дев'ятому році. Спочатку нею рідко користувалися, однак тепер вона працює на повну потужність, забезпечуючи водою п'ятимільйонне населення міста.
La producción es muy elevada de sequía durante muchos meses, con lo cual para suplementar esa falta de agua en los embalses de la, de la planta en la cual.
Ми багато місяців живемо в умовах засухи. Щоб заповнити брак води у водосховищах, ми збільшили виробництво й працюємо в такому режимі майже півтора року.
дві тисячі двадцять другий рік став для Іспанії рекордно спекотним. Нестача води особливо гостро відчувається на північному сході Каталонії. Тут водосховища заповнені приблизно на чверть. Через це воду дозують і для сільського господарства, і для промисловості, і для потреб міста. За прогнозами, до середини сторіччя водні ресурси регіону зменшаться до вісімнадцяти відсотків. Іспанія займає четверте місце у світі за обсягами опріснення води. Це коло п'яти відсотків від загальносвітового обсягу після Саудівської Аравії, С Ш А і Об'єднаних Арабських Еміратів. В Україні є коло восьмисот опріснювальних установок, які можуть виробляти п'ять мільйонів кубічних літрів води на день для пиття, сільського господарства та промисловості. Якби вода йшла виключно на споживання людиною, вона вгамувала б спрагу тридцяти чотирьох мільйонів осіб, це понад сімдесят відсотків населення Іспанії. Уряд планує звести дві нові опріснювальні станції, одну в Каталонії, іншу на південному узбережжі країни. Водночас опріснення води не може стати єдиним рішенням. Ця технологія, як і раніше, дуже дорога, тому треба шукати інші джерела води.